Обурення й скандали на конкурсі пасажирських перевезень в Івано-Франківську. Члени комісії висловили чимало зауважень до окремих претендентів, які зняли за неправильне оформлення документів. Зокрема, деяка інформація не відповідала дійсності або було подано неповний пакет документації.
У зв'язку з неповною інформацією, тобто неналежним оформленням, незазначенням ВІН-коду. Хто за, прошу голосувати.
Члени комісії також знайшли технічні недоліки в транспорті у деяких перевізників. Відсіяли й кількох учасників конкурсу із їхньою пропозицією працювати на великогабаритних автобусах.
Участь в конкурсі та не подав податковий розрахунок за два останні квартали. Згідно з умовами конкурсу, подання неповної конкурсної пропозиції є підставою для недопущення його до участі в конкурсі.
Загалом на конкурсі розглянули чотирнадцять лотів, в які потрапили не лише привабливі маршрути. На них подавалися вісім учасників, які підготували необхідний пакет документів. З усіх лотів три розглядатимуться на повторному конкурсі у зв'язку з тим, що всі учасники не надали додаткової кількості транспорту. Ще по двох лотах за ухвалою суду забороняється проводити конкурс, а передостанній лот не отримав перевізника через недопущення учасника конкурсу.
Комісія працювала, як я вже сказав, неодноразово і працювала тільки сугубо щодо постанови Кабінету міністрів. Були перевірені всі необхідні документи, які вони подали, і по кожному перевізнику, по кожному учаснику була проведена скрупульозна робота.
Як підсумок, деякі підприємці отримали одразу кілька лотів, а є такі, яким не дісталося жодного. Вони обурені рішенням комісії. Вважають, що лоти отримали опоненти, в яких ані маршрутні автобуси, ані орендовані території для розміщення транспорту не відповідають вимогам.
Як же можемо виграти, коли приватний перевізник виграє конкурс у фірми, яка працює вже, яка приватна фірма, яка має своїх спеціалістів, механіків, лікарів, базу обслуговування, а приватний перевізник нічого не має, він виграє у фірми, скажіть, як таке може бути?
Як бали нараховували, невідомо, по яких критеріях і по, і, і по чому. У нас своя власна база. Ті, хто виграли, базу орендують по десять сотих. Де вони там планують розмістити сорок, п'ятдесят, шістдесят автобусів, я не розумію. У нас в штаті є три механіка, два лікаря, одна ціла вісім десятих гектара землі, мийка своя, заправка, ремзона. Тому я кажу, що я не розумію, по яких критеріях нараховували.
На конкурсі були виставлені нові маршрути, що сформовані під нову транспортну мережу. Відтак планують впровадити двадцять три маршрути замість сорока семи.